Можна я перша подивлюсь? Вау, який апетитний гарячий бургер! Так, здорово! Я б сама не відмовилась спробувати. Ага, розумію, але він мій. Аромат божественний. Ммм, дуже смачно. Смакота. Мейбел, а тобі треба подивитись, що в тебе під клошем. Ага, зараз. Заморожений бургер, серйозно? Булочка у шматку льоду. А що там всередині? Ой, жах. Це ми відкладемо. Огірки. О, огірки. Точно. Роксі, дивись, що в мене є. За допомогою цієї процедури можна скинути років десять. Хочеш спробувати? Звісно, хочу. Можна я візьму? Бери, бери. Так. Ох, як прохолодно.
Yes.
Чудово, мій план спрацював. А тепер дуже швиденько з'їм смачний бургер Роксі. Ох, ось це я розумію. Ну що, думаю, можна знімати огірки. Що?
What?
Це ж не мій бургер. Мейбл. Ой, пробач, нічого не залишилось. І не соромно тобі. Як ти могла з'їсти мій бургер? Пробач, не втрималась. Яка ж крута гра! Друзі, подивіться, це нова гра MultiDOJoyShorts. Вона дуже крута і весела. Кожен може скачати її через Google Play та Apple Store. Завантажуйте та давайте грати разом. Відкриємо разом. Так. Ого! Ага. Курячі ніжки K F C. Лише у мене заморожені. Це нечесно. Відкусити неможливо. Ну ні, ви не змусите мене це їсти. Ой! Який аромат! О, ні. Фух, крижана куряча ніжка мало не пролетіла в мене. Ну добре, спробуємо мою апетитну курочку. Ось це, звісно, неймовірна смакота. Ой, виявляється, курка гостра. А, у мене в роті все горить. Ти що, не помітила? Тут же написано супер гаряче. А, не можу стримувати вогонь. Ти знаєш, ця пожежа тут дуже доречна. Я можу розтопити ці курячі ніжки.
Інша справа. Ммм, тепер вони такі смачні і теплі. Велике дякую, Роксі. Ти справжній друг. Цікаво, що під клошем. Можна я перша подивлюсь? Так, це що, заморожена кола? От блін. Хоча до мене прийшла ідея. Я можу зробити в ній отвір за допомогою дрилі та витягти. Тепер це морозиво зі смаком коли. Ось це крутяк. Мейбл, браво, це геніально. А тепер подивимося, що дісталось мені. Так, у мене також кола, але супергаряча. І як мені це пити? Гадки не маю. Добре, спробую. Ауч, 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 мій палець! Дуже гаряче. Ну вже ні, пити я це не буду. Доведеться, друже, доведеться. Ну, якщо нічого не вдієш, треба зібрати волю в кулак та випити. Охо-хо, як же гаряче. Я це зробила. Але тепер у мене весь язик горить. Треба якось допомогти Роксі. Точно. От, приклади холодне. Ох, так і справді стало легше, дякую. Рада, що тобі допомогло. Так хочеться дізнатися, що всередині. Давай скинемось, хто буде першою. Я перемогла, отже я перша подивлюсь, що мені дісталось. Ну-ка. Ого! Нічого собі! Як здорово виглядає цей торт! Швидше хочу спробувати. О, ні, він заморожений, а я одразу й не зрозуміла. Подруга, тримай молот та розбий торт у крихту. А це ідея дуже крута. Давай спробуємо. Ух ти, як здорово! А мені навіть подобається. Чудово, від торта залишились лише кристали. Хочу їх спробувати. Ммм, та це навіть смачніше, ніж я уявляла. Клас! Роксі, диви, що дісталось тобі. Ой, у мене, здається, також торт. Але виглядає він так, наче на нього сіли. Добре, ризикну спробувати. Навіть дивитись на це огидно. Але пахне, до речі, приємно. Ні, на смак гидота. Що? Так, здається, це дуже круто. Круто? Мейбл, мені здається, ти щось переплутала. Ні, це ж торт. Віддай його, будь ласка, мені. Дякую. Виделка мені не потрібна, бо я з'їм його прямо так.
Ммм, ось це кайф. Мейбл, якась ти дуже дивна. Відкривай перша. Із задоволенням. Вау, це ж морозиво! Та ще й полуничне. Я дуже рада. Роксі, а що у тебе? Зараз подивимось. Ні, моє морозиво розтануло. Зовсім не цікаво. Таке навіть їсти не хочеться. Ну ти й лузер. Теж мені подруга. Ніч, щоб підтримати. Ну що ж, не терпиться спробувати моє морозиво. Ох, як же воно апетитно виглядає. Ммм, смакота. Мейбл, а не хочеш поділитись зі мною? Звісно, ні. Морозиво лише моє, і я сама з ним чудово впораюсь. Ну, яка ж ти жадіна? І чому мені так не пощастило з морозивом? О, знаєте, здається, до мене прийшла геніальна ідея. Я можу заморозити своє морозиво за допомогою ментолової жуйки Ментос. Зараз, зараз, одна мить. Дивись, я вже відчуваю холод в роті, а тепер дуємо. Це неможливо. У мене все можливо. Залишилось лише спробувати. Так, це справжнє морозиво. Смакота. Що ж, це було круто, Роксі. О, у мене маленький стаканчик локшини. Кавуновий, але він такий милий, а в тебе? А в мене середній стаканчик. Він такий смачний, такий класний. А в тебе? Ого, ось це так. Так, у мене більше від усіх. У мене величезна склянка кавунової локшини. Це дуже смачно, це дуже круто. Ну що, почнемо? Так, я приступаю. Потрібно їсти цими маленькими паличками. Не знаю, чи вийде. Ну-ка. Ще раз спробую. Так. О, не виходить. Тоді я візьму і зроблю ось так. Висиплю локшину прямо собі в рот. Ха! Це весело і смачно. Ти така смішна. Ну тоді тримай. Це прикро.
Добре. Я приступлю до свого стаканчика кавунової локшини. Я змахну насіння і буду їсти свою локшину паличками. О, це так смачно! Вона така приємна. Я з'їла свою локшину. Чудово. Просто відмінно. Ой, лишиться прилипла та не витягується. О, тепер у мене кавунові вуса. Ха-ха-ха, це було весело. Так, тепер я почну. Я буду їсти цими величезними паличками. О, смачно! Справжнє задоволення. Смакота! Ммм, локшини так багато. Хоча навіщо мені ці палички? Я буду їсти руками. Не можу зупинитись. Залізу в склянку. Оце так. Ой, що відбувається? Тепер я не можу вилізти з цієї склянки. Я, здається, я застрягла. Дістаньте мене, будь ласка. Я хочу поїсти ще локшини. У мене застрягла голова. Допоможіть. Дістаньте локшини. Та, будь ласка, їж, їж. Вона така смачна, просто смакота. Я дуже рада. У мене маленька жуйка. Зовсім малесенька. Я засмучена. Хм, а в тебе? А в мене середня жуйка. І це здорово. Так. А у тебе? А у мене величезна пачка жуйки. Я така рада, така щаслива. Дивись сюди. Давай, перша починай. Добре, я візьму цю маленьку пачку жуйки. О, ну, це досить смачно. Але нічого не відбувається. Хоча потрібно розжувати ці шматочки. Тоді вийде надути бульбашку. Так. Так, спробуємо. Так, здається, вийшло. Кумедно. Браво, браво, браво. Хм. Посунься. Я почну перша без тебе. Що ж чекає мене? Чудовий порошок, котрий можна висипати собі в рот. Він такий смачний і його так багато. Просто смакота. Я надула бульбашку. Ух ти, як круто! Які салюти! Це просто дивовижно. Я одягну окуляри, так краще.
А я висиплю цей порошок на стіл. Величезна кількість. І я буду засипати його собі в рот. Так, ось це я розумію. Ну-ка, ще. Ух ти, як багато порошку. Це така пожежа! Ні, це самий справжній салют. Ми зараз всі будемо в цих салютах. Але це ще не все. Я надую величезну бульбашку. Неймовірних розмірів. Дивіться. Ось це розвага. Просто супер. Бах! О, дівчата, здається, я переборщила. У мене така маленька пачка чіпсів. А в тебе? А в мене побільша пачка. Така смачна, просто диво. Пальчики оближеш. А в тебе? Невже? Хіба таке буває? А у мене просто неймовірних розмірів пачка чіпсів із сиром. Це просто чудово. Це по мені. Яка краса! Обережно! Ого, ось це так. З цієї величезної пачки вилізла лише одна чіпсинка. Це точно все? Ну от. А може там ще щось є? Це ж дуже мало для такої величезної пачки. Треба подивитись. Так. Тут нічого нема. Добре, з'їм хоча б цю чіпсинку. Ой, гаразд. Я буду їсти свої чіпси. Оце так. Така величезна чіпсина. Сюрприз. Що відбувається? Я не зрозуміла. Тільки їй не кажи. Я буду їсти свою величезну чіпсину. Вона така смачненька, просто дивовижно. Здорово. А я буду їсти свої прості чіпси. Вони такі смачні. Що відбувається? Що це? Ей, випустіть мене звідси. Гаразд. Падай. Ні, ні, тільки не це. Ти падаєш на мене. Фух. У мене величезний шматок піци. Такий смачний із ковбасою та сиром. Це просто смакота. Ого, ось це так. А в мене такий маленький шматочок. Ну, нічого, буває. А де моя піца? У мене що, немає шматка піци? Візьму лупу. Мабуть, вона десь тут.
О! Ось вона. Я знайшла цей маленький шматочок. Але хіба таке буває? Так, добре, покладу його на язик та з'їм. Ммм, так, дуже смачно, але мало. Так, я буду їсти свій з насолодою. Так тягнеться сир. Це смачно. Просто чудово. Ви чого? Не дивіться на мене. Я навіть зроблю з піци рулетик. О, так буде смачніше. Ммм, смакота. Ну все, я доїла свій шматок піци. Ваша черга. Так, я сьогодні королева піци. Так, дівчата, відійдіть. Я розберуся з цим шматочком сама. Почнемо. О, неймовірно смачна піца. Як же так? Моя піца була зовсім крихітною. Мені так хочеться ще. Я буду їсти з двох рук. Ух ти! Яка ж вона смачна! А тепер прилетів кораблик з піци. Чудово! Просто розкішно. Залишився останній шматочок. Я впораюсь. Я майже все доїла. Втомилась. Давай, давай, у тебе вийде. Це точно. Добре. Йду на фінішну пряму. Я більше не можу. Я так втомилась їсти піцу. Давай, давай, ти все зможеш. Добре, дівчата, я впораюсь. Ще трохи. Вона така смачна. Я молодець. У мене вийшло. Все. Що з тобою? Ой, з нею щось не так. Давай святкувати. Вона молодець, вона змогла з'їсти величезний шматок піци. Так, у неї вийшло. Хе-хей. Е, так, у мене.